Операція «Ліквідація». В Україні зникнуть обладміністрації та податкова служба. Ліквідувати їх доручив Арсеній Яценюк на позачерговому засіданні Кабінету міністрів. І з пляшкою горілки в руках пояснив, чому країна має назавжди забути про акцизні марки та зробити нову службу з контролю над фінансами. Також в Кабміні представили нового виконувача обов'язків міністра оборони. За всім слідкував наш кореспондент Сергій Стеценко.
Перше питання, яке в першу чергу цікавило українських журналістів, це призначення нового міністра оборони України. Михайло Коваль заходить до зали одним з перших. Запитання до нього одне: коли та яким чином українські вояки залишать Крим.
Вони будуть з, з, з гордо піднятими прапорами, зброєю повертатись до нас, на неньку Україну.
А Росія сказала, що вона буде вирішувати, зі зброєю чи ні. Росія буде вирішувати?
Весь комплекс заходів проводиться, все буде нормально.
Яценюк запізнюється на засідання на півгодини, зустрічався з мерами міст України. Першою чергою представляє нового міністра оборони. Потім дає гроші.
Казначейство мільярд гривень виділило, вони у вас на рахунках знаходяться.
Армію підкріпили, тепер думають, де гроші на інші потреби взяти. Керівники податкової та митної служб з аркуша читають про фінансові ями та як підприємці ухиляються від сплати податків.
За січень встановлено проведення операцій на суму один і дев'ять мільярда гривень, які можуть свідчити про використання окремими платниками у фінансово-господарській діяльності схем ухилення від оподаткування.
Митники скаржаться на корупцію та масову підробку акцизів на тютюн та алкоголь. Яценюк вирішує наочно продемонструвати, скільки держава втрачає.
От вона в мережі продавалась по тридцять гривень. Відкручуєш пляшку, витягуєш ковпачок, а в ковпачку п'ять гривень. Це тих п'ять гривень, які повинні були поступити в державний бюджет. З цієї пляшки не заплачено ні однієї гривни податків. Системний бандитський бізнес по розливу лівої горілки.
Відтак вирішує, акцизні марки замінить електронний реєстр товарів, який вже роками успішно працює в країнах Є С. А щоб хабарів менше стало і податки до скарбниці йшли справно, новий орган створять, а старий ліквідують.
В країні повинна бути створена служба фінансових розслідувань. Податкова міліція повинна бути ліквідована. Повинен бути один єдиний орган, який займається боротьбою з податковими правопорушеннями, а не хабарництвом і стягненням коштів з бізнесменів.
Коли ж система запрацює по-новому, Яценюк не поточнив. Усі ініціативи Кабміну найближчим часом мають розглянути в парламенті. Сергій Стеценко, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.